Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. У жовтні 2026 року для України заплановано масштабну поставку високотехнологічних ракет класу повітря-поверхня ERAM у кількості 840 одиниць. Про це стало відомо завдяки документам, що потрапили у розпорядження видання Aviation Week та належать повітряним силам США. Перед цим ще восени 2025 року стало відомо, що ЗСУ мають отримати тестову партію з 10 ракет для випробувань у бойових умовах. Ці випробування дозволять перевірити сумісність систем озброєння з наявним парком авіації, зокрема з радянськими Міг-29 та новопоставленими F-16. Згідно з офіційними матеріалами, робоча група з озброєнь США витратила трохи більше року на підготовку проєкту від формування запиту і вибору підрядників до проведення випробувань на американських полігонах. У процесі були протестовані як прототипи ракет, так і інтеграція з винищувачами серії МіГ. Загальний бюджет програми на початковому етапі склав 225 мільйонів доларів, що стало можливим завдяки пришвидшеній процедурі закупівель у межах програми екстреної допомоги Україні. Виробництвом ERAM займаються дві американські компанії Co-Aspire, штат Вірджинія, та Zone 5 Technologies, штат Каліфорнія. Модель від Co-Aspire отримала назву Rapidly Adaptable Affordable Cruise Missile RAACM і важить близько 250 кг. Вона оснащена бойовою частиною комбінованого типу з проникаючим і уламково-фугасним ефектом, а також має підривник із кількома режимами роботи, що дозволяє підлаштовуватися під різні типи цілей. Швидкість польоту ракети становить близько 200 метрів за секунду, що робить її ефективною для ударів по укріпленим об'єктам і мобільним цілям. Щодо другої модифікації від Zone 5 Technologies, яка отримала робочу назву Rusty Dagger, то її точні характеристики поки що залишаються засекреченими. Втім, за попередньою інформацією, вона буде схожою за параметрами до моделі CoAspire, але може мати унікальні особливості для розширення можливостей бойового застосування. Наприкінці серпня 2025 року уряд США схвалив постачання Україні до 3550 одиниць ERAM. У рамках довгострокового контракту експортна угода вже передана на розгляд Конгресу, і американським законодавцям надано 30 днів для фінального затвердження. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.